Вітаю всіх! Сьогодні продовжуємо говорити про C S S, продовжуємо говорити про селектори, а саме про селектори нащадків, дочірніх елементів та елементів на одному рівні. В попередньому відео говорив, що можна задавати стилі безпосередньо для ідентифікатора, для елемента, для класу. Але ці речі можна ще комбінувати. Що буде, як ми їх скомбінуємо? Для прикладу, якщо ми задамо один елемент, а потім інший, буде це ідентифікатором, класом чи тегом, аналогічно на другому рівні і так далі. Ми можемо продовжувати не тільки два писати елементи через пробіл, а й більше. Це означатиме, що ці стилі будуть застосовані до всіх елементів P, до всіх параграфів всередині елемента з ідентифікатором main. Тобто, фактично, для цих абзаців, ну, в принципі, і для цього, і для цих. Ці елементи на першому рівні вкладеності, здається, да, да. А ці е, глибше, це другий рівень, третій рівень. Тобто немає значення, для якого рівня вкладеності. І в даному випадку ми задаємо шрифт, і шрифт ловиться до всіх абзаців безпосередньо в main. Ну, а аналогічно для футера теж задається інший вже шрифт, і цей шрифт ловиться і відображається його вмістимість цього елемента на веб-сторінці. Так, аналогічно можемо застосувати для інших елементів, тобто в даному випадку бачимо елемент списку та клас, тобто це означає, що всередині елемента списку є елемент з класом RedLink і до нього застосувати стилі. Як бачите, стилі успішно застосовуються. Єдине, що слід відмітити, що пробіл тут має важливе значення, і це зрозуміло, тому що якщо ми говоримо, якщо ми пишемо в такому стилі, це означає, що всередині li є елемент з класом RedLink, а якщо ми без пробіла пишемо, то це застосувати стилі для всіх елементів li, для всіх елементів списку з класом RedLink. Тобто це зовсім інша річ, якщо ми розуміємо, про що. От в даному випадку ці стилі будуть застосовані до такого написання. Ну і, як бачите, успішно застосовані і відображені на веб-сторінці. Це що стосується селекторів нащадків. Селектори дочірніх елементів є частинним випадком селектором нащадків. Це означає, що вони тільки на першому рівні вкладеності, що, що в принципі випливає із самої назви. Нащадків — це будь-який рівень вкладеності, а дочірніх елементів тільки перший. В даному випадку позначається таким значком Більше, менше, ну не суть, як він правильно, це більше, здається, значок. Значить, це означає, що для всіх елементів P, для всіх параграфів на першому рівні вкладеності в елементі з класом article, де наш елемент з класом article, ось тут, будуть застосовані стилі, а саме буде застосований колір відповідний, оранжевий. Ну і відповідно для P він застосований, успішно застосований. Наступним, скажімо, пунктом, який сьогодні обговоримо, це є селектори елементів одного рівня. Сіблінги, ще їх кажуть, від англійського siblings, зрозуміло, що це брати і сестри. Тобто на одному рівні вкладу. Це вже не нащадки і не дочірні. Ці речі не пересікаються. Тобто це зрозуміло, що дочірні елементи це є частинним випадком нащадків. Ну і тут фактично теж є два моменти. Тут є всі елементи, і тут є тільки перший елемент, тобто перший наступний елемент і всі елементи. Тобто перший наступний, зрозуміло, що теж є частинним випадком. Для прикладу, дивимось, для всіх параграфів, що йдуть на одному рівні вкладеності після H два, тобто після заголовка другого рівня, а де у нас тут є? Ось заголовок, і для всіх параграфів, які йдуть на цьому рівні вкладеності. Ну тут тільки ці два параграфи, бо це вже не той рівень вкладеності, вони вкладені в div всередині. А на одному рівні вкладеності тільки ці два параграфи. Ну і зрозуміло, що вони е, для них застосовані успішно стилі, а саме персиковий колір, здається, це да. Е, персиковий колір застосований до цього тексту, який знаходиться в цих параграфах. Так, тепер е, наступна ситуація, коли ми для діва, який йде зразу ж після заголовка другого рівню, на одному рівні вкладеності, зрозуміло, що застосовуємо зелений колір. Ось тут так воно виглядає, а в коді воно виглядає наступним чином. Ось, будь ласка, е, заголовок другого рівня, і цей стиль застосовується не для параграфу, як ми розуміємо, а для всього вмістимого, що є всередині div. Просто тут більше нічого немає, щоб ми це розуміли. Тобто не для параграфів, а для div. Ну, що й вказано, в принципі, тут при написанні. Це все в цьому відео. Дякую за увагу. Дивіться наступні відео.